Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про митців, які прославили нашу Україну. Митець – це особа, яка займається мистецтвом, зокрема професійно. Мистецтво – це один з видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ і світ, який її оточує. Мистецтво поєднує в собі багато видів творчої діяльності людини – літературу, музику, театр, кіно, живопис, скульптуру і так далі. Україна подарувала світові Тараса Шевченка, видатного поета і художника. У світі дуже багато пам'ятників Шевченку. В нашому місті теж він є. Монументи поета є навіть в Америці, Китаї, Бразилії. А цифра по світу сягає тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники. Більшість з них розташовані в Україні, а саме тисяча двісті п'ятдесят шість. Ще з дитинства Тарас проявив здібності до малювання та поезії. Життя його було важке й коротке, всього сорок сім років. Але він зробив неоціненний вклад в розвиток української культури. Праці Шевченка перекладені на велику кількість мов всього світу. Роботи Шевченка. Картина «Катерина». Автопортрет. Кобзар. Це збірка поетичних творів Тараса Григоровича Шевченка. Також Україна подарувала світові співця українського народу, великого мислителя і мудреця Григорія Сковороду. Це була всебічно обдарована людина. За життя створив безліч творів, але й досі всі вони не надруковані, бо знаходяться в різних місцях. Його роботи такі: літературні твори, Сад божественних піснів, Григорій Сковорода для дітей та Харківські байки. Також є така народна поетеса Маруся Чурай. Їй приписують авторство низки відомих у народі пісень «Ой, не ходи, Грицю», «Котилися вози з гори», «Засвіт встали козаченьки» та інші. Соломія Крушельницька – це всесвітньо відома оперна співачка, яка виступала на сценах найвідоміших театрів. Пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі.
Також є такий відомий український живописець Іван Марчук, народний художник України, лауреат Національної премії імені Шевченка, почесний громадянин Тернополя і Києва, Канева. дві тисячі сьомого року потрапив до рейтингу сто геніїв сучасності, який уклала британська газета Daily Telegraph. Саме Іван Марчук увів у мистецтво новий метод малювання, який критики називають плюнтизмом. Ось зразки його малюнків, його робіт. Досить відома українська письменниця, яка й досі радує нас своїми цікавими творами та віршами. Перші вірші Ліна Костенко випустила в шістнадцять років. Після школи продовжила навчання в Київському педагогічному інституті. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік виходить перша збірка віршів Ліни Костенко під назвою «Проміння землі». Після неї виходить ще декілька збірок. Твори Костенко перекладено англійською, польською, білоруською, естонською, італійською, німецькою, словацькою та французькою мовами. Можете побачити її збірки, як вони виглядають. Соловейко застудився, Проміння землі, Бузиновий цар. Марія Приймаченко – талановита художниця. Її ім'я відоме далеко за межами України. На картинах, вишивках майстрині оживають довколишні предмети та з'являються дивовижні фантастичні звірі та квіти. Приблизно ось такі її малюнки. Заповни сторіночку двадцять п'ять двадцять шість в зошиті. Бажаю успіхів!